Мали перевагу на полі, але забити гол так і не змогли. Футбольний клуб «Буковина» у матчі 10-го туру першої ліги вдома приймав команду «Прикарпаття». Футболістам довелося грати під дощем. Перед початком гри жовто-чорні випереджали свого суперника одразу на 8 очок. Але відзначитися забитими голами у цьому поєдинку не вдалося жодній команді. Подробиці далі.
Підопічні Валерія Кривенцова буквально з перших секунд гри заволоділи ініціативою. У першому таймі жовто-чорні постійно атакували ворота суперника і мали щонайменше два моменти для того, аби відкрити рахунок. Проте не вийшло.
Пользуясь нагодою, хочу привітати чернівчан. Я знаю, завтра День міста. От, і команда дуже хотіла перемогти і присвятити перемогу нашим вболівальникам. На жаль, не вийшло. Що стосується ігри, такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество. Ми влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. Я дуже задоволений відношенням хлопців, я дуже задоволений, з якою швидкістю вони сьогодні грали.
За словами Валерія Кривенцова, команда виконала всі настанови на гру, проте забитого м'яча не вистачило для перемоги, яка б дозволила чернівчанам піднятися на друге місце у групі. По закінченню гри одне очко у свій актив забрала команда з Івано-Франківська.
Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в такий тяжкий час в футбол. Ну, дуже ми подякували зараз хлопцям, тому що для нас це важливе очко, тому що десь неудачно у нас був перше коло, тому я рахую, що ми сьогодні придбали це очко.
Свій наступний матч футбольний клуб «Буковина» проведе 9 жовтня на виїзді проти лідера групи А Волочиського агробізнесу, а 13 жовтня вдома жовто-чорні прийматимуть Хмельницьке Поділля. Михайло Поп'юк, Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.